Господи Ісусе Христе, Боже наш, заступник всіх, хто до Тебе прибігає, і владико небесних сил, Ти сам дарував нам великих архангелів Твоїх на допомогу і захист. Взиваємо до Тебе, Господи, через молитву Архангелу Михаїлу, великому князю воїнств небесних, який мечем своїм небесним перемагає полчища ворожі і охороняє вірних від усякого зла. О, великий архістратиже Михаїле, начальнику воїнств небесних, ми, недостойні раби Твої, смиренно молимо Тебе, будь покровителем і заступником нашим, охороняй нас від усякої біди та раптової смерті. Просимо Тебе, щоб Ти неухильно стояв на сторожі нашого життя, захищаючи нас від підступних сіток ворогів видимих і невидимих. Своїм небесним мечем руйнуй усі підступи лукавого, спрямовані на нас, відводячи всяку небезпеку та біду від нас і наших домів. Возлюблених наш Архангелі, утверди нас у вірі і благочесті, щоб ми завжди перебували в істині Христовій, а не піддавалися спокусам ворога роду людського. Віджени раптові нещастя, випадкові біди та несподівані руйнування, що можуть спіткати нас у цьому земному мандруванні. Не допусти, щоби ворог звабив нас і призвів до загибелі, але сховай нас під покровом крил Твоїх, як скарб, збережений для вічного життя. Молитвами Твоїми даруй нам мир душевний і тілесне здоров'я, щоб у чистоті серця ми могли приносити молитви до престолу Всевишнього. Просимо Тебе, Архангеле Михаїле, стань для нас невсипущим охоронцем, відводячи всяку біду і скорботу з нашого шляху. Нехай Твоя присутність буде для нас знаменням захисту і покровительства, щоб ми могли з надією на Бога і Твою допомогу йти шляхом спасіння. О, великий князю небесний, вручаємо себе Твоїй святій опіці і просимо Тебе. Будь нам покровом і захистом від усіх бід і нещасть, щоб під Твоїм керівництвом ми могли досягти вічного блаженства, уготовленого Богом усім, хто возлюбить Його і зберігає заповіді Його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.